Так, всім привіт, народ, друзі. Христос Воскрес! Вітаю вас зі святами великодніми. Ну і хтось ще святкує, а хтось вже працює. Так само і ми будемо сіяти з вами цукрові в прямому ефірі. Давайте я почекаю, поки ви всі добавитеся, і будемо розпочинати нашу роботу. О, наче вже хтось є раз. Доброго дня, хтось писав. Зараз я під'єднаюся з другого телефону. І буду вас закликати продовжувати донати на наш збір, тому що щось воно зависло дуже конкретно. О, закріпив. Донатьте, друзі, будь ласка, хто чим може. За найбільший донат я відішлю комусь якийсь приз-сюрприз, скажімо. Щось виберу, там в мене є досить багато цікавих речей. Давайте так, щоб було трошечки з інтригою. По-перше, по-друге, я не дуже і готувався сьогодні до прямого ефіру. Та не було куди сюди брати якісь призи, то теж не варіант. А донатити було б непогано, тому що хлопці чекають на машину дотепер. Ми так затягнули ту всю історію. Ну і нагадаю, що за донат від 200 гривень ви берете автоматичну участь в розіграші ровера від БКТ. Розказуйте, друзі, хто чим займається, чи хтось ще відпочиває, чи вже всі в роботах. Дуже мені цікаво, хто, що, як і на що, яка погода по Україні. Пишіть, коментуйте. А ми з вами трошечки посіємо буряку в прямому ефірі. Не пам'ятаю, чи я в прямому ефірі з вами сіяв буряк коли-небудь чи ні. Підозрюю, що такого ще не було на каналі. Тому добавляйтеся, діліться з друзями, ставте лайки. І ми розпочинаємо, друзі. Так. Доброго дня, доброго дня, доброго здоров'я. Сійте собі чи комусь. Комусь сіємо, собі сіємо нашим друзям. Вони колись нам кукурудзу, соняшник, тепер мусимо трошечки віддати борги, як то кажуть. Хоча, ну як там сказати, борги не борги, але допомагаємо один другому.
Так, доброго дня, Христос воскрес, воістину воскрес, доброго здоров'я. Так, дякую, дякую, дякую за донати. Я вже побачив, що є перший донат. Пишіть, коментуйте, хто чим займається, чи сіє, чи ні. Чи може вже хтось відсіявся, вплоть до того, що з соєю, бо є вже, як на мою думку, багато прецедентів в Україні, хто вже почав трошечки заскоро, яблуні, принаймні, в нас ще не цвітуть, не бачу в тому сенсу. Та й при чому, що в нас ще кукуруза, соняшник не сіяні, то навіть про сою ще й не думаємо. Зараз трошечки проїдемо, вийдемо, покажу вам сівалочку ззовні, покажу, як воно все відбувається. Хотів би сказати кілька слів про навігацію. Навігація працює нарешті, нарешті працює джондіровська навігація чітко і якісно. Я дуже задоволений, як вона себе поводить і веде адекватно, і в лінію заїжджає вже чітко. Просто бомба ракета. Переживав за сівалку. Хто бачив ті відоси, де ми готували її до посіву, щось вона мені трошечки не подобалася, як вона розкладає саме в плані підготовки, щось деякі. Трохи непонятно вся історія була, але заїхавши в поле, зробивши кілька кругів, попарпали, все подивилися, все нормально, все люкс. Навіть вчора вже ходив, дивився на поле, перші рядки вже накільчились, тому я думаю, що до неділі, в принципі, мали би сходи бути перші буряку. Температура дозволяє, зараз 25 градусів на 22 квітня, то дуже тепло. Зазвичай ще в такий час у нас там 15, 16, 13 градусів, 25 дуже рідко буває. Ну, не знаю, чи хтось замітив, чи ні, мені здається, що цього року весни не було зовсім. Зима і зразу після зими літо. Підозрюю, що озимина зараз почне швиденько проскакувати фази. Буде величезне навантаження на оприскувач, бо треба буде робити все і на раз. На буряку вже ниточка лізе з бурянами. Пшеницю треба вже зупиняти ріст, на ріпаку треба зупиняти ріст.
Ми там напланували доволі велику кількість експериментів, хто бачив, тому буде цікаво. Так, давайте, друзі, трошечки шурнем на двір. Інтернет чи ні? Привіт, друже, дай Боже. Дай Боже, дай Боже. Нема ніяких підгортань на сівалці. Де? А от. Є щось таке. Треба краще забрати, ніж воно має зараз там серед поля нам горнути. Насіння дуже якісне, як на мою думку. Ну, не знаю, як кому, мені бетасід найбільше подобається зі всіх. В плані посіву, в першу чергу. По врожайності я не сперечаюся, може і КВС буде кращий. Може далі. Так, вас лишилося 13 чоловік. Все, квітка. Давайте я перезапущуся, якщо ви мене ще бачите.